Привіт! Ви завітали на канал Домік в селі. І сьогодні я хочу з вами поділитися, як я закриваю напій з акації зиму. Справа в тому, що це не те, що немає з чого компот варити, хоча, ви знаєте, в цьому році майже немає, тому що погода внесла свої корективи і пізній заморозок майже все унічтожив. Тому ми закриваємо компот з акації. Минулого року я закривала його перший раз і мені сподобався. Цього року я вирішила закрити трішки більше баночок, тому приступаємо. Для цього нам знадобиться, в принципі, квіти акації. Ось такі я їх вже помила, вони в мене в стеклі. Лимон, апельсин і м'ята. М'яти в мене здесь трішки, ви можете побільше в кожну баночку класти. В мене просто це все, що я знайшла на городі. Цукор і все, і кип'яточок. Більше нам нічого для цього не потрібно. Тож, приступаємо. В кожну баночку ми накладаємо десь по дві жменьки, таких гарних жменьки. Гарних жменьки. Може, трішки більше, він тоді буде насичений. Ось отак. Три жменьки. Ми поклали три жменьки акації. Зараз розкладемо всю акацію, а потім інше будемо. Напій вийде дуже насичений і ароматний. О, якраз цієї порції вистачить на всі мої баночки. Розклали ми всю акацію. Тепер звідти трошки заберу. Ось сюди. Баночки в мене були чисті, я їх не стерилізувала, але висушила на підвіконні. Далі в кожну баночку ми додаємо м'ятку. М'ятка також хорошо промита. Можна навіть її обдати кип'яточком трішки. Далі ми додаємо лимончик та апельсинчик. Дві долечки лимона. Раз, два. І дві долечки апельсина. Кістки потрібно прибрати.
А що ж у нас осталось? 3 штучки апельсинчика. Сейчас мы их поделим. Зараз ми їх поділимо. Ось сюди. Хотіла ще додати лимон, але, мабуть, буде вже занадто кисло. Хоча ні, ну, потрошечки ще. Ось. То виходить, що лимони ми додали по 2,5 кружечка. Всі інгредієнти, які я використовую, я напишу в описі під відео. Так, що ми робимо далі? Далі ми засипаємо цукор. Цукру десь 10 столових ложок. У мене оця чашечка, тут 250 грам, ну і от трішечки вона не повна. Засипаємо в кожну баночку. Все, з цукром ми розібралися. Тепер заливаємо кип'яточком і закатуємо. Я воду кип'ячу в чайнику. Ви можете це робити у великій кастрюлі, і щоб відразу залити всі банки. В мене так не вийде, тому я заливаю чайничком. Заливаємо до повного, закриваємо. Так, тут залишилось, я вилью сюди. Вилью сюди, закрию кришечкою, хай поки стоїть, а эту закатаємо. Все так же хвалюся своєю закаточною машинкою. Ну, прям дуже задоволена, дуже легко вона закриває. Так, до щелчка ми це зробили. Тепер що ми робимо? Тепер ми перевіряємо, як вона закрилася у нас. Закрилася добре. Трішечки її туди-сюди, щоб цукор розчинився. Все. Оп. Ставимо, закриваємо так само всі бутилючки, потім перевертаємо, накриваємо до повного остигання і виносимо в погріб або в прохолодне місце. Якщо вам сподобався наш рецепт, будь ласка, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, нам буде дуже приємно, що ми це робимо не зря.